Сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. Сьогодні координаційний штаб, його команда повернула дев'яносто п'ять наших оборонців.
Вітаємо вас, хлопці, на рідній українській землі.
Особливість цього обміну в тому, що серед повернутих двадцять засуджених наших військовослужбовців псевдоросійськими судами до довічного ув'язнення та двадцять вісім військовослужбовців отримали величезні строки за те, що просто боронили Україну.
Да, я сьогодні повернувся в Україну.
Алло, мама, привіт. Мама. Я тебе дуже люблю, мам.